Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Дистанційно-індивідуальне навчання, сімейна форма чи перезарахування предметів. Українське міністерство освіти звернулося з листами до міністрів освіти європейських країн, щоби ті роз'яснили українським батькам, як їхні діти можуть продовжувати вчитися і в Україні. Тож, що робити, аби не тягнути одночасно дві школи і які є варіанти поєднання навчання, кореспондентка ТСН Інна Боднар нагадає зараз.
Цього місяця буде рік, як частина українських учнів, тікаючи від війни, виїхала за кордон. І відтоді вони намагаються учитися і там, і тут.
Трохи важко із часом.
Ну, дуже втомлююсь.
Я дуже часто роблю домашнє завдання у потязі.
За даними Міністерства освіти, нині за межами України навчається зо півмільйона наших учнів. Найбільше у Польщі, на другому місці Німеччина. І от на прикладі наших у цих країнах розкажемо, як діти намагаються поєднувати навчання, і нагадаємо, що ж радять робити українцям в Українському міністерстві освіти. Це наш у Польщі. В українській школі Назар учиться дистанційно, бо дуже хоче залишатися зі своїми однокласниками, та й у школі максимально ідуть назустріч.
Я можу зробити польську мову ввечері, встигнути, і сідаю робити українську школу. Ну, дуже втомлююсь.
Це наші у Німеччині. Навесні вони ще намагалися вчитися дистанційно, але з осені перейшли на сімейну форму навчання. Це означає, що вони самостійно опановують теми, з'являються на онлайн-консультації і онлайн виконують тести та контрольні.
Я дуже часто роблю домашнє завдання у потязі, тому що мені потрібно на тренування по футболу далеко їздити.
Мені складніше робити українську школу, встигати робити, тому що там складніше, а німецька школа дуже легка.
В Українському міністерстві освіти констатують, тягнути дітям дві школи – це складно і не завжди потрібно. Як учитися за кордоном і надолужити навчання вдома? Відповідні листи з роз'ясненням розіслали європейським міністрам освіти, аби на місцях проконсультували і скерували. Вчитися можна дистанційно, але цю форму головно рекомендують тим, хто виїхав до країни, де не вимагають ходити до місцевої школи. Там, де потрібно ходити до місцевих шкіл, можна перейти на сімейне навчання або ж обрати індивідуально-дистанційний формат. Це коли дистанційно вчити тільки ті предмети, які в країні перебування не викладаються. Це такі як українська мова, чи література, чи історія.
Можна не відвідувати, тобто дитина навчається тільки в школі країні перебування. Все.
Так.
По закінченню цієї школи вона отримує довідку, в якій прописано, які результати вона здобула, які теми вивчались. З цією довідкою вона приїжджає В Україну. По тим предметам, які вивчались, відбувається перезарахування і пропонується виконати певні контрольні заходи з тих предметів, які дитина не вивчала.
Можливість перезарахувати предмети найбільше зацікавило наших за кордоном. Однак, зізнаються, перенести оцінки можна далеко не з усіх предметів. Програми ж сильно відрізняються.
Малювання, математика, німецька, англійська.
Як на мене, природа.
Такі предмети, як музика, фізична культура, мистецтво.
Ще один варіант, як живучи за кордоном, тягнути ще й українську школу – це перевестися в МУШ. Міжнародна українська школа. Як вона працює, демонструє Ярема.
Самому переглядати відео, і потім по цим матеріалам то треба говорити з вчителькою на контрольну, писати їй, і потім на таку співбесіду, щоб вона побачила, що ти це справді ніде не списував і сам це знаєш.
У Міністерстві освіти рекомендують батькам заспокоїтися, а дітям гарантують, що коли вони повернуться додому, то до кожного буде індивідуальний підхід.
Україна радісно прийме всіх наших здобувачів освіти, які тимчасово перебувають за кордоном, назад. Ніхто не збирається нічого знижувати там рівні класів і так далі.
Інна Боднар, Наталка Волосацька, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.